Сьогодні восьме березня. Температурка вже два дня чи три по п'ятнадцять градусів. Закриваємо вологу. Закривали тільки що на сої. Довольно непогано, рівненько все було тут. Тепер закриваємо на кукурузі. Ну, не забиває, саме головне. Потихеньку закривається. Ось такі брили. А закриває доволі непогано, рівненько. Потім культиватором і посіємо соняшник тут. Закриваємо вологу. Шість борін важких і швеллер такий. Ось. Де не закривалось. Тут вже про... проїхав один раз. Тільки почали, прийшли. Є ще що робити.